Так, лежак. Дивимося і розширяємо лежак. Так, ну, також бджілки є за теплою перегородкою. Вона виглядає ось так все. Відкрию повністю. Отак. Зараз ми перемонтуємо ножки. Стоїм. Хорошо. Є дві рамки, котрі знаходяться за теплою перегородкою. І вони закриті бджілками. Це признак хороший. Ну, яка кількість? Практично повна рамочка. Добре, знімаємо пленку. В гнізді у нас 6 рамок. Так. Дивимося крайню рамочку. Ох, це медова жесть. Тяжка. Вона буде крайна. Так, тут вже бачу п'ятачок печатного розплоду. Да, засів. Печатка, печатка і все засів. Хорошо. Тоді ми біля цього засіву поставимо дві рамочки сушнинки. Ось така світло-коричнева. Хорошо змочую водичкою, щоб полірували швидше. Одна. І другу теж я змочую. Є.
Так. Витягуємо з цієї сторони перегородку. Так. Так, ця рамочка що за перегородкою, така йде медова. Може, тут трошки буде краще видно, і то не дуже. По тому край на саме. Сама крайня де вже тут із розплодиком. І з цієї сторони є личинка. Так, тоді рахуємо, що у нас на 5 рамках йде розплід. Ну, практично на всіх рамках йде на 5 штук розплід, на всіх вуликах, тобто всіх сім'ї. Теж ставлю дві сушнинки з цієї сторони. Одна має світла. Добре, прижимаємо. Так, і тут прижимаємо. Так, ми цією поставимо теж сюди. Получиться, що ми з цієї сторони поставили дві сушнини, взяв трошки медова, а з цієї сторони дві сушнинки. Ставимо на місце доски теплі. Одна і друга. Так, 2, 4, 6, 8, 10 на 12 рамочок займає сім'я. Ну, це нормально. Це супер. Щось там співає. А тако чуть-чуть. Прижав, напевно, бджілку. Так, ще одна доска. Опа. Все, лежак ми подивилися.